Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні поговоримо про п'ятнадцять поширених висловів, які щодня миготять у наших розмовах. І ніхто навіть не підозрює, що вони неправильні. У кожній родині є традиції. Неділя – борщ, свята – подарунки, а щодня улюблені помилки, вживання слів і виразів. І так стабільно, що інколи хочеться викликати не сантехніка, а мовознавця. Тому зараз ревізія домашнього словника. У повсякденному мовленні ми часто не замислюємося, що говоримо. Та й справді, хто ж там у черзі в супермаркеті буде зупинятись і думати, а чи правильно я сказав? Усі поспішають, усі щось переказують, обговорюють, переповідають. І слова вилітають автоматично. Через це неправильні або невдалі словосполучення маскуються під норму. Бо так усі говорять. Але ж наша мова має свої чіткі, красиві й точні форми. Почнімо з дуже популярного. Ви праві. Звучить чемно, формально, але українською природніше ви маєте рацію. Бо так і ви праві, і ви ліві. Далі звичне і зовсім непримітне відкрити книгу. Формально ніби все гаразд. Але читач розгортає книжку. Наступне – біля трьох років. Ніби теж нічого страшного. Але коли говоримо про кількість чи приблизність, краще звучить приблизно три роки або близько трьох років. А біля – це про простір. Часто можна почути більша половина. І тут виникає маленький логічний вибух. Половина за визначенням не може бути більшою чи меншою. Правильно казати більша частина або більше ніж половина. Далі наша класика. Задавати питання. Правильно ставити питання. Ще одне – залишити в спокої. Природніше дати спокій. Люблять у побуті й словосполучення «захисний імунітет». Але ж імунітет вже за своєю природою захисний. У мові уникаємо тавтології, тому краще просто імунітет або захисний механізм.
А тепер майже універсальне – листати. У соцмережах, у книгах, у стрічці – всюди листати. Та правильно все ж гортати. Листя на деревах, а ми сторінки гортаємо. Нанести удар – калька, хоч і на слух не ріже. Український відповідник – завдати удару. Отримати освіту. Звучить ніби нормально, але українською – здобути освіту. Також стати в нагоді. Слушний вираз, але він часто трохи зміщений у мовленні. Правильно – стати у пригоді, тому що пригодитись. Складніше з виключення, коли мають на увазі виняток. Поодинокий нетиповий випадок – це у нас виняток. Діюче законодавство теж калька. У нас діє сонце, працює механізм, але законодавство чинне. Наступне – співпали думки. Краще збіглися думки. І останнє на сьогодні – гарна посмішка. Посмішка – це легенький смішок, майже насмішка. Хм. А коли говоримо про вираз обличчя добрий, теплий, щирий, то це усмішка. А зараз перевірмо вашу уважність. Подумки чи в коментарях оберіть правильний варіант. Як правильно? Ви праві чи ви маєте рацію? Ви маєте рацію. Що природніше українською? Листати сторінки чи гортати сторінки? Гортати сторінки. Виберіть норму. Більша половина учнів прийшла чи понад половина учнів прийшла? Понад половина учнів прийшла. Що варто сказати? Виключення з правила чи виняток із правила? А вже ж, виняток із правила. Оберіть точніший варіант. Нанести удар чи завдати удару? Завдати удару. Як бачите, кожне з цих словосполучень звучить звично. Ми чуємо їх щодня і майже не ловимо себе на тому, що щось не те. Говорімо так, щоб і нам самим було приємно себе чути, і щоб тим, хто поруч, хотілося відповідати тією ж красивою та живою мовою. Бо коли мова чиста, думки ясніші, а ми впевненіші. До зустрічі в наступному випуску!